Проект по підготовці безпосередньо помічників ветеранів.
У Вінниці відкрили Центр ветеранського розвитку. Це інституція на базі Вінницького технічного вишу, яка буде займатися навчанням та перекваліфікацією ветеранів. Це другий центр ветеранського розвитку в Україні, каже заступник міністра у справах ветеранів України Олександр Порхун. Перший такий відкрили у Дніпрі. Створюють їх, аби допомогти ветеранам соціалізуватися, каже Олександр Порхун.
Після повної перемоги над Російською Федерацією категорія ветеранів війни збільшиться десь до полутора мільйона. А якщо врахувати ще членів родин загиблих наших захисників, захисниць, а також членів родин наших ветеранів, то ця категорія перейде навіть межу трьох мільйонів осіб. І безпосередньо для цього й було створено центри ветеранського розвитку, які стали елементом системи переходу від військової кар'єри для цивільного життя.
Сергій Загорулько – ветеран війни, розповідає, Україну боронив з дві тисячі чотирнадцятого. Торік в березні під Миколаєвом внаслідок поранення втратив ногу, ходить на протезі. Тепер, каже, хоче допомагати іншим військовим і психологічно, і з оформленням документів.
Це бюрократія, це жах просто. Це в лікарню зайти, там на третій поверх піднятися на костилях — це проблематично. Так що, а це щоб допомогти, щоб все зробити, підсказати комусь ще нашій верховній владі, підсказати, як зробити все, щоб оформити. В одному місці, наприклад, папери оформляти. Там сфотографуватися, там прийшов туди, там дві фотографії не вистачає. Побіг фотографуватися, там довідку потрібно іншу, Боже.
За освітою Сергій – фінансист. У центрі ветеранського розвитку буде опановувати професію помічника ветерана.
Хочу допомагати нашим військовослужбовцям, побратимам. Ну і робити соціальні справи, бо це наш інший фронт.
Облаштували центр, закупили меблі та техніку за гроші Міжнародної організації з міграції. За словами її представника Ніколаса Вуда, на усе витратили понад шістдесят тисяч євро.
We're working with the Ministry of Veterans Affairs supporting now
Ми розуміємо, що запит на таку підтримку є досить великий. Ми будемо допомагати і надалі сприяти відкриттю та роботі таких центрів по всій Україні.
uh, the country of Ukraine.
Професію помічника ветерана у центрі здобуватиме Олександр Марков. Розповідає, служив у сто десятій окремій механізованій бригаді. Ногу втратив торік у квітні під Авдіївкою.
Пропонують помічник ветерана. Я планую цим зайнятися, тому що деяких, я ж кажу, що допомагати чим зможу. Таким самим побратимам, хлопцям, як і я.
Навчання в Центрі ветеранського розвитку стартуватиме у вересні, говорить проректор вишу Юрій Бурінніков. На помічника ветерана вчитимуть місяць. Подавати заявки можуть ветерани, дружини, чоловіки, батьки, діти учасника бойових дій, а також загиблих захисників.
Це ті люди, які будуть з числа ветеранів і членів їх сімей, які будуть допомагати ветерану соціалізуватися у суспільстві, коли він повертається з фронту.
Яким чином це буде відбуватися? За різними напрямками, які пов'язані з його працевлаштуванням, його лікуванням, його юридичними послугами, державними послугами, які надаються. І коли ветеран приходить з фронту, він спантеличений, не знаючи про те, де, яким чином, як йому, чи працювати почати, чи почати бізнес свій, а може отримати якісь соціальні льготи. Якраз ці фахівці будуть навчати і, будемо казати, керуватися тими знаннями, які придадуть в цьому центрі, і допомагати ветерану соціалізуватися найшвидше, як це можливо.
Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.